Вітаю вас, одинадцяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати комбінації. Так, це у нас з вами комбінація без повторення. Пригадуємо формулу і одразу давайте розв'язувати вправи, продовжувати з додаткових матеріалів. Ми з вами розв'язали сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять сім на попередньому уроці. Нас залишилося сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто сорок. Давайте виконаємо. Отже, номер у нас, давайте ще раз я запишу комбінацію взагалі-то, що у нас з вами комбінація із n елементів, з яких ми можемо взяти лише k, це по формулі розв'язується n факторіал поділити на k факторіал помножене на n мінус k факторіал. Так, і тепер номер сто тридцять вісім, сто тридцять вісім. Доведіть, що, і дано мені перше, що комбінація з п'яти елементів, з яких ми можемо взяти нуль, додати комбінацію з п'яти елементів, з яких ми можемо взяти один, додати комбінацію з п'яти елементів, з яких ми беремо два, додати комбінацію з п'яти елементів, з яких ми беремо три, додати комбінацію з п'яти елементів, з яких ми беремо чотири, і додати комбінацію з п'яти елементів, з яких ми беремо всі п'ять, нас дорівнює два в п'ятій степені. Треба це довести. Так, у нас з вами два в п'ятій вже нормальне число, ми можемо його порахувати, тому працюємо з лівою частиною. Розписуємо з вами кожну нашу комбінацію за цим правилом. Отже, виходить у нас з вами факторіал п'ять поділити на факторіал нуля мінус, помножити на п'ять мінус нуль, це просто факторіал п'ять. Факторіала нуля, я ще раз кажу, у нас не існує з вами, тому це просто факторіал п'ять поділити на факторіал п'ять. Так, додати. У нас з вами факторіал п'ять поділити на факторіал одного і п'ять мінус один факторіал чотири. Додати, знову таки, факторіал п'ять поділити на факторіал два і п'ять мінус два, факторіал у нас з вами по формулі буде три. Додати п'ять факторіал поділити на три факторіал і п'ять мінус три, тобто два факторіал ще. Додати п'ять факторіал поділити на чотири факторіал і п'ять мінус чотири – один факторіал. І додати у нас з вами п'ять факторіал поділити на п'ять факторіал і помножене на нуль факторіал. У нас нуль факторіал, ще раз кажу, не існує, це порожнеча, нічого у нас не може бути нуль множників. Тому це просто факторіал п'ять поділити на п'ять. Так, дорівнює, давайте рахувати. Отже, факторіал п'ять на факторіал п'ять, тобто у нас виходить одиничка. Додати. Тут у нас з вами факторіал чотири повністю скорочується, бо воно міститься в факторіалі п'ять, а від факторіалу п'яти залишається в нас тільки з вами множник п'ять. Факторіал одного – це і є один. Так, додати.
Так само тут факторіал більше, давайте беремо трьох, ми можемо повністю скоротити, він міститься всередині п'яти факторіалів, а від п'яти факторіалів в нас залишається п'ять помножити на чотири. І знизу факторіал два, це два на один, це просто два. Додати. Далі наступне, беремо так само більше число. Факторіал трьох у нас з вами міститься в факторіалі п'яти, можемо скоротити, а від факторіала п'яти в нас залишаються множники п'ять помножити на чотири. І поділити на факторіал два – це все рівно, що просто два. Додати. Далі, факторіал чотирьох можна повністю скоротити, він міститься в факторіалі п'яти. А від п'яти у нас залишається тільки множник п'ять від факторіала. Так, а знизу у нас один факторіал – це ж просто один. Так, і додати, і тут у нас з вами п'ять факторіал на п'ять факторіал, це у нас одиничка. Дорівнює. Давайте з вами будемо тепер рахувати. Ну, по-перше, один плюс один, і тут у нас п'ять перших, це ж у нас просто п'ять, і тут п'ять перших, це у нас просто п'ять, тобто можемо їх вже додати. один додати п'ять, додати п'ять, додати один, це в нас з вами буде виходити дванадцять. Додати. Далі рахуємо. У нас тут скорочення відбувається, два і чотири коротиться, тут один, а тут два, і тут два і чотири коротиться, тут один, а тут два. Виходить, що у нас п'ять на два – це додати десять, і тут так само п'ять на два ще раз додати десять. Тому виходить, це в нас дорівнює з вами тридцять два. І дивимося, п'ять, два, три, у нас вийшло зліва, що тридцять два, і це якраз дорівнює два в п'ятій, тому що два в п'ятій якраз і буде тридцять два. два в п'ятій – це два помножити на два, помножити на два, помножити на два, помножити на два, п'ять разів. І у нас з вами виходить шістнадцять помножити на два – тридцять два. Тобто ми з вами дійсно довели, що в нас з вами ліва частина дорівнює правій частині. Доведено. Так, розв'язали перше. Давайте друге доведемо. Так, нижче опускаюся, бо у мене вже тут місця немає. Продовжуємо цей номер. Друге. Доведіть, що другий вираз також рівний. Пишемо з вами два. У нас з вами комбінація з шести елементів, з яких ми беремо лише нуль. Додати комбінацію з шести елементів, з яких можна обрати тільки два. Додати комбінацію е, по шість елементів, з яких можна вибрати тільки чотири, додати комбінацію з шести елементів, з яких ми можемо обрати тільки шість. Дорівнює комбінації, да, з шести можливих елементів, з яких обираємо один, додати комбінацію шести елементів, яких обираємо три, і додати комбінацію шести елементів, які обираємо тільки п'ять.
Так, треба довести, що вони, оці ліва і права частина, рівні. Давайте будемо розписувати кожну. Отже, у нас з вами виходить по нашому правилу це шість факторіал поділити на нуль факторіал, у нас з вами його не існує, і помножити на шість факторіал. нуль можна одразу прибрати, це у нас порожнеча, взагалі множників тут немає. Не нуль, не взагалі ніяких. Можна, якщо наше натуральне число, да, нуля не може бути. Так, отже, друге у нас розписуємо це шість факторіал поділити на два факторіал і шість мінус два, чотири ще факторіал. Додати. Так, це ми друге розписали. Третє розписуємо. шість факторіал поділити на чотири факторіали, чотири мінус шість мінус чотири, два факторіал ще. Так, і останнє додати. У нас шість факторіал, поділити на шість факторіал, помножити на нуль факторіал. нуль факторіала не існує, це не натуральне число, не може бути нуль у нас з вами множників. Одразу його прибираємо. Так, дорівнює. Розписуємо з вами другу половинку. Е, виходить шість факторіал поділити на один факторіал помножений на п'ять факторіал. Додати шість факторіал поділити на три факторіал, шість мінус три, ще один раз три факторіал. І додати шість факторіал поділити на п'ять факторіал і шість мінус п'ять, один факторіал. Так, давайте тепер з вами рахувати. Отже, у нас з вами тут шість факторіал на шість факторіал, це у нас одиничка. Додати. Далі, що ми бачимо? Ми можемо чотири факторіали повністю зникає, а від шести факторіалів у нас залишається множник шість і п'ять. А знизу два факторіал – це два на один, тобто просто два. Додати. Так, тут так само чотири факторіал повністю прибираємо, а від шести факторіалів залишається множник шість і множник п'ять. І знизу у нас два факторіал, це два на один, просто два. Додати. Вгорі у нас з вами шість на, поділити на факторіал шість, це у нас просто одиничка. Дорівнює. Другу половинку давайте рахувати. Отже, у нас п'ять факторіал можна повністю зникнути, а від шести факторіалів залишається тільки множник шість. Поділене на один факторіал, це у нас просто один. Додати. три факторіал повністю зникає, від шести в нас залишається множник шість, п'ять і чотири. І знизу три факторіал, це три помножити на два і помножити на один, один не буду писати. Так, додати. І тут у нас п'ять факторіал повністю зникає, а від шести факторіалів залишається тільки множник шість, і один факторіал – це просто один. Рахуємо з вами. Отже, що в нас буде?
два і шість скорочується, тут три залишається, і тут два і шість скорочується, тут три залишається. Виходить у нас один додати три на п'ять – п'ятнадцять, додати три на п'ять у нас п'ятнадцять і додати ще раз один. Дорівнює. З іншого боку у нас з вами виходить шість перших – це просто шість, додати, тут у нас щось коротиться. три на два – це в нас вже шість, тобто можемо скоротити один і шестірочку повністю скорочуємо. Виходить у нас п'ять на чотири, залишається двадцять. Додати шість перших – це просто шість. Рахуємо. Отже, у нас буде тридцять два зліва і двадцять плюс дванадцять – це буде виходити також тридцять два справа. тридцять два дорівнює тридцять два, ліва і права частина рівні, довели доведено. Так, давайте виконаємо з вами наступне. Беремо з вами номер сто тридцять дев'ять. Не будемо його прям весь виконувати, я пропоную лише перше, друге і третє зробити. Всі шість не будемо, бо це забагато часу, вони всі аналогічно розв'язуються. Розв'яжіть рівняння. Так, записуємо. Номер сто тридцять дев'ять. Лише перші три. Дивіться, у вас тут, окрім комбінації, ще приймає участь розміщення. Давайте запишемо формулу А розміщення, пригадаємо. У нас n елементів, з яких можна обрати тільки k. Це у нас виходить n факторіал поділити на n мінус k факторіал. Так, а комбінація ще раз з n елементів, з яких можна брати лише тільки k, у нас з вами це n факторіал поділити на k факторіал, ще помножене на n мінус k факторіал. Так, і тепер цими формулами для оцих перших трьох користуємося з вами. Так, давайте перше розв'язувати. Один поставили. Отже, у нас з вами розміщення, да, х елементів, з яких можна обрати по два. Плюс, да, комбінація х елементів, з яких обираємо один. Дорівнює у нас двісті п'ятдесят шість. Розписуємо з вами за нашими формулами. Отже, виходить, що це х факторіал поділити на х мінус два факторіал. Додати. Це розписуємо, це у нас х факторіал поділити на один факторіал і х мінус один факторіал дорівнює двісті п'ятдесят шість.
Так, е, спочатку давайте поскоротимо. У мене коротиться х мінус два факторіал, воно повністю буде зникати, а від х факторіал залишається у нас множник, виходить х, і х мінус один залишиться. Потім вже х мінус два і все, що перед ним зникло ж. Знаменник одиничка ж можна не писати. Так, додати. Так само тут у нас з вами х мінус один факторіал повністю зникає, а від х у нас з вами е, залишається, виходить просто х. Да. Знаменник одиничка, можна його не писати. Дорівнює це двісті п'ятдесят шість. Розкриваємо дужки, це в нас х в квадраті мінус х додати х дорівнює двісті п'ятдесят шість. Х і х у нас знищуються, вони протилежні, тільки х в квадраті залишається. Давайте покажемо. Мінус х і плюс х протилежні прибираємо. Виходить, що х в квадраті у нас дорівнює двісті п'ятдесят шість. Зворотня дія до квадрату – це корінь квадратний з двісті п'ятдесят шість. У нас може вийти з вами х один дорівнює просто шістнадцять, а х два дорівнює мінус шістнадцять. Але у нас з вами оці ікси – це ж натуральні числа. Ми з вами з... використовуємо якісь елементи, які можна підрахувати, а рахуються за рахунок натуральних чисел. В мене оце нам не належить. Нам потрібно, щоб х було натуральним числом. Х повинно бути натуральним числом, ті, які використовуються при лічбі. Тому відповідь у нас буде просто шістнадцять. Оце наша відповідь. Відповідь, да, х дорівнює шістнадцяти. Розв'язали. Так, давайте друге. Я його зараз перепишу, а потім приберу оцю нашу табличку. Так, давайте перепишу. Два пишемо. Треба розв'язати рівняння. три помножене на комбінацію із х плюс один елемент, з яких обираємо лише тільки два, мінус два помножити на розміщення х елементів, з яких обираємо лише два, дорівнює х. Так, все зараз приберу, бо заважає, місце займає. Розписуємо за формулами. Отже, це в нас три помножити. Замість це пишемо по його формулі. Це х плюс один у нас з вами буде факторіал, поділити на два факторіал і х плюс один мінус два це буде х мінус один факторіал залишається. Відняти два помножити, розміщення розписуємо по його формулі, це х факторіал поділити на х мінус два факторіал. І це все у нас дорівнює х.
Так, ну давайте, що ми бачимо? У нас з вами х мінус один факторіал можна скоротити повністю, воно міститься всередині х плюс один, а від х плюс один будуть залишатися якісь множники. Записуємо, які саме. три помножити. Від х плюс один у нас залишається безпосередньо множник х плюс один і множник х, а все, що після нього х мінус один і так далі, воно ж скоротилося. два факторіал – це у нас просто два. Відняти два помножити. Так само тут у нас з вами х мінус два факторіал, воно зникає, а від х у нас залишаються такі множники. Множник х і множник х мінус один. Так, поділити знизу у нас одиничка, дорівнює х. Є, розв'язали з вами, ну, верніше, переписали. Так, давайте далі будемо виконувати. Отже, в мене що буде виходити? Виходить у мене три перших, да, і тут дві перших. У нас три переходить у наш з вами чисельник, тобто три других х плюс один на х, три других – це в нас з вами півтора, давайте напишемо. Півтора, виявляється, в мене це помножене на х плюс один, помножене на х. Так, тут у нас знаменник один можна написати, буде мінус два ікса помножити на х мінус один. Дорівнює у нас з вами х. Так, давайте далі рахуємо. Розкриваємо дужечки. Отже, що в нас буде виходити? Виходить, давайте спочатку я х помножу на дужечки, і тут спочатку х, два ікс помножу на дужечки. Так, що в нас буде? Х у квадраті додати х, і потім ще помножити на півтора, це буде півтора х в квадраті плюс півтора х одразу. Так, а тут у нас буде мінус два ікс в квадраті плюс два ікс дорівнює х. Зводимо з вами подібні. Отже, у нас півтора х в квадраті мінус два х в квадраті, це буде мінус нуль цілих п'ять десятих х в квадраті. А далі у нас плюс один з половиною х плюс два ікси, це в нас виходить з вами буде плюс три з половиною ікси, і до них давайте одразу перекинемо цей х і мінус х дорівнює нулю. Отже, що в нас буде виходити? Давайте рахувати. Виходить у нас мінус нуль цілих п'ять десятих х у другій, додати два з половиною х дорівнює нулю. Так, ну я пропоную зробити, напевно, цілі значення. Ну, давайте домножимо з вами наш вираз на два.
Так, всі доданки лівої, праву частину, все множимо на два. Що в нас буде виходити? Мінус х у квадраті, от я переходжу сюди, продовжую. Додати п'ять іксів дорівнює нулю. Неповне квадратне рівняння винесенням методу, метод винесення спільного множника за дужки. Ми можемо з вами винести мінус х. Тоді в дужках залишається від першого просто х, від другого буде залишатися мінус п'ять. У нас добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Або перший множник, або другий множник. І тоді ми можемо сказати, що якщо перший множник дорівнює нулю, то це х повинен дорівнювати нулю перший корінь. І якщо другий множник дорівнює у нас з вами нулю, то виходить, що х повинен дорівнювати просто п'яти. Це наш з вами другий корінь. І у нас з вами ж ці ікси повинні ж бути належати множині натуральних чисел, тому що ми працюємо з елементами, які можна підрахувати. Тобто нуль у нас явно це не натуральне число, це не наш корінь, ні. А ось п'ятірочка – це наш корінь, у нас з вами відповідь. Відповідь х дорівнює п'яти. Порахували, є. Так, давайте наступне розв'язуємо з вами. А, ще один третій, третє рівняння розв'язуємо оце, от пишемо третє. У нас з вами розміщення х плюс один елементів, з яких обираємо три, додати комбінацію з х плюс один елементів, з яких обираємо х мінус один, дорівнює чотирнадцять помножити на х плюс один. Так, розписуємо наші з вами А і С по формулам. Отже, у нас А – це формула, виходить нижнє число х плюс один факторіал, поділити на різницю нижнього і верхнього х плюс один та мінус три, це буде виходити х мінус два. Х мінус два факторіал. Так, додати. Тут у нас факторіал нижнього числа х плюс один, поділити на факторіал верхнього числа х мінус один факторіал і поділити на їх різницю. Х плюс один мінус х мінус один, це в нас будуть ікси зникають, а один плюс один буде два факторіал. Одразу в умі порахувала, буде два факторіал залишатися у нас з вами. Так, дорівнює чотирнадцять помножити на х мінус плюс один, нехай так поки що і залишається.
Давайте тепер скорочувати. Отже, у нас з вами х мінус два є у х плюс один факторіал, тому воно тут повністю зникає, одиничка залишається, а від цього залишаються у нас такі множники. Множник х плюс один залишається, множник х і множник х мінус один. Наступні мінус два, мінус три у нас вже зникли з факторіалом нижнім. Так, знаменник одиничка можна не писати. Додати. Тут у нас з вами так само х мінус один є всередині факторіала х плюс один, тому це зникає повністю, а від х плюс один у нас з вами буде залишатися, виходить х плюс один множник і множник х. Поділити на два факторіал, тобто на просто два. Дорівнює у нас чотирнадцять помножити на х плюс один. Що ми бачимо? Ми бачимо, що ми, у мене і в першому доданочку, ось в першому доданочку є множник х плюс один, і в другому є множник, і в третьому. Тобто можемо повністю вираз скоротити на х плюс один. Скорочуємо. Тут він буде зникати, тут зникає і тут зникає. Що в нас з вами залишається? Х помножити на х мінус один, додати х поділити на два, тобто це нуль цілих п'ять десятих х, давайте так запишу, дорівнює у нас чотирнадцять. Розкриваємо дужечки, значить х в квадраті відняти х, додати нуль цілих п'ять десятих х, і чотирнадцять переношу в цю сторону, тому що бачу, що створюється квадратне рівняння, дорівнює нулю. Виходить, що х квадрат мінус нуль цілих п'ять десятих х мінус чотирнадцять дорівнює нулю. Так, давайте будемо з вами рахувати. Отже, можна порахувати за теоремою Вієта. Пишемо з вами сума коренів х один плюс х два у нас дорівнює нуль цілих п'ять десятих, а добуток коренів х один на х два дорівнює нас мінус чотирнадцять. Підбираємо корені х один і х два. Це в нас буде два кореня, це чотири і мінус три з половиною. Їх сума дає нуль цілих п'ять десятих, а результат множення якраз мінус чотирнадцять. Але ж у нас з вами, ще раз кажу, х це був же ж елемент, да, який ми переміщаємо, а це в нас тільки натуральні числа. В натуральних числах у нас з вами х повинен ж бути натуральним числом. Ми працюємо з тими об'єктами, яких можна підрахувати. Тому мінус три з половиною – це не наша відповідь, а чотири – це наша відповідь. Пишемо відповідь, виходить у нас х дорівнює чотири. Розв'язали це завдання. Так.
Ну і останнє е, завдання сто сорок, я думаю, ми продовжимо на наступному уроці. Домашнє завдання у вас аналогічні вправи. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.